Мушкет – це довга вогнепальна рушниця, яка з'явилася в Європі у шістнадцятому столітті. Він став наступником аркебузи та поступово витіснив арбалети з поля бою. Спочатку мушкети були настільки важкими, що їх доводилося ставити на спеціальні підставки під час стрільби. Як він працював? Ранні мушкети використовували гнотовий замок, стрілець підпалював порох за допомогою палаючого гноту, і куля вилітала зі ствола. Згодом з'явилися більш зручні замки, колісцеві та кременеві. Мушкет заряджали вручну, спочатку сипали порох у ствол, потім вкладали кулю, трамбували шомполом, і лише після цього зброя була готова до пострілу. Цікаві факти про мушкети. Час перезарядки у солдата займав близько двадцять-тридцять секунд. Тому на полі бою важливим було злагоджене залпова стрільба цілими шеренгами. Точність мушкетів була доволі низькою, вони більше підходили для масових залпів, ніж для індивідуальної стрільби. У сімнадцятих-вісімнадцятих століттях мушкет став символом піхотинця. Саме тому з'явився термін «мушкетер». Так, відомі герої роману Олександра Дюма «Три мушкетери» насправді були озброєні не лише мушкетами, а й шпагами. Куля з мушкета мала величезну силу зупинки, навіть на невеликій дистанції вона могла пробити обладунок або важко поранити людину. Останні армії відмовилися від мушкетів у дев'ятнадцятому столітті, коли з'явилися нарізні гвинтівки з унітарними патронами. Чому мушкет важливий? Мушкет змінив обличчя війни. Він зробив лицарські обладунки практично марними та дав простим солдатам можливість протистояти кінноті. Це була справжня революція у військовій справі. Отож, мушкет був не просто зброєю, він став символом цілої епохи, епохи, де старі середньовічні порядки поступалися новій, модерній війні.